На Черкащині Служба безпеки України запобігла новим спробам Російської Федерації отримати актуальні дані про сили оборони. Затримано двадцятирічного мешканця міста Радивилів, який шпигував за підрозділами З С У, котрі рухалися у напрямку фронту через територію західного регіону.
У разі виявлення військових колон зловмисник фіксував орієнтовну кількість бойової техніки та її тактичні характеристики. Крім того, під виглядом зустрічі з близькими він виїжджав до Львівської області, де намагався встановити локації оперативних аеродромів. В обмін на співпрацю окупанти обіцяли своєму інформатору виїзд до Росії і паспорт країни-агресора. Кіберфахівці Служби безпеки своєчасно встановили зловмисника, задокументували злочин і затримали його. Під час обшуку у нього вилучено мобільний телефон із доказами співпраці з окупантами. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною два статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Зе Ес У за можливості їх ідентифікації на місцевості. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.